Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Точний прогноз погоди на найближчі 2 дні. Давайте розберемо детальніше. Синоптики попереджають про різку зміну погоди в Україні протягом найближчих днів. На Україну насуваються дощі, мокрий сніг та значне похолодання. Це принесе суттєве погіршення погодних умов. У четвер, 4 квітня, дощовий фронт зміститься. Опади пройдуть у Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій іншій території України пануватиме переважно суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер залишатиметься відчутним зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вдень дещо підвищиться, і вже по всій країні очікується від плюс 16 до плюс 18 градусів тепла. Вночі прогнозується від плюс 4 до плюс 8 градусів. Однак вже у п'ятницю, 5 квітня, погодні умови зазнають суттєвих змін на гірше. Мокрий сніг у суміші з дощем випаде у Волинській, Рівненській, Львівській та Тернопільській областях. На більшості решти території країни ітимуть дощі, переважатиме хмарна погода протягом усього дня. Сухо, без опадів залишиться лише у Донецькій, Луганській областях та в Криму. Вітер прогнозується незначний 5-10 метрів за секунду. Через прихід холодного повітря та мокрий сніг очікується значне похолодання у західних областях – Львівській, Тернопільській, Рівненській та Волинській. Там денна температура становитиме лише від плюс 4 до плюс 6 градусів тепла. Вночі в цих регіонах температура може опуститися до позначок від 0 до плюс 4 градусів. Нарешті території України вдень очікується від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла, а вночі від плюс 5 до плюс 8 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!